Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Сьогодні в нашій передачі ми будемо говорити про національні питання, міські питання. Ну і розпочнемо з питань, які сьогодні найбільш обговорюються, дискутуються, критикуються, якщо хочете. Це кадрові призначення, власне, як на національному рівні, так і на рівні міста. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. З ним можна на будь-які теми говорити. Людина, яка знає і національний рівень, і рівень міста, бо якраз в місті людина відома, так як, власне, і а, на рівні тієї ж таки Верховної Ради. Це народний депутат України Олександр Чорноволенко. Пане Олександре, доброго вечора, дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Ми традиційно працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до нашого обговорення. Ми тут абсолютно відкриті для будь-яких запитань, будь-яких точок зору. І давайте от з кадрових призначень я хотів би розпочати розмову. Е, таке враження складається, пане Олександре, що кого б не призначили от нижче, да, персони номер один, скажімо, зразу починаються якісь там а, критика, дискусії, та людина, не та людина, на своєму місці, не на своєму місці. От, власне, від сьогодні адміністрацію президента України очолюватиме Борис Ложкін. Що пишуть про нього ЗМІ? Він входить до числа найбагатших людей України, медіамагнат. Минулого року журнал «Фокус» оцінив його статки у сто двадцять шість мільйонів доларів, кореспондент у сто сорок чотири мільйони. Ну, буде більше багатих, буде менше бідних, можливо, і з такої логіки треба підходити, але тим не менше, як от ви дивитесь на такого голову адміністрації президента? Наскільки вам це призначення, ну, скажімо так, подобається, якщо хочете?
Ну, голова адміністрації президента повинен бути зручний для президента. Якщо президент вважає, що ця людина йому зручна, то, відповідно, це значить гарне призначення. Тут просто не можна сперечатися, бо це безглуздо.
Угу.
О, з іншого боку, у нас трошки демонізують після Табачника, ще й Кучми і Табачника, керівника адміністрації президента, і тому якось дуже багато на це приділяють уваги.
Угу.
Насправді він має виконувати допоміжну роль, це як один з радників президента, старший радник, головний радник, але тим не менше це людина, яка допомагає президенту. І якщо там, ну, складається враження, що він починає керувати президентом, це дуже погано.
Угу.
Як було свого часу Кучма Табачник, чи там ще деякі були такі нюанси, Ющенко, Балога і так далі.
Були.
Да.
Тому, ну, найголовніше, він має бути непомітним і, з другого боку, ефективно організовувати роль, роботу президента.
Зрозуміло. Ще одне призначення. Віталій Кличко, мер Києва, своїм е, головним радником, керівником групи радників, призначив такого Ігоря Никонова. Е, Що журналісти пишуть про це? Це один з найбільш агресивних київських забудовників, який прямо каже, це я цитую журналіста, що вміє, що мріє звести в Києві хмарочос, як він колись це побачив у Нью-Йорку. Що з цього призначення, який висновок можна зробити?
Ну, знов-таки, посада, значить, голови групи радників чи головного радника – це така посада, тим більше у голови, міського голови, а не, але не в поєднаних посадах голови ради і адміністрації.
Угу.
От, як це буде, напевно, в майбутньому у Кличка, то поки що це взагалі так. А теоретично це може бути і посада чисто така символічна, тобто людині просто зробили приємно. Але, можливо, він в майбутньому з цієї посади перейде на якусь посаду в адміністрації, в виконкомі, як там буде вже створено.
Угу.
Тоді це, ну, можна буде говорити більш серйозно. Поки що це, ну, на рівні, скажімо так, доброї розмови від між, між добрими друзями.
Дивіться такий момент, пане Олександре. От запрацювала Київська міська рада, і в мене є така от інформація. От сьогодні у нас десяте число, сесія була е, минулого тижня, буде сесія...
А інше призначення вам не цікаво?
Зараз ми і про інше поговоримо.
<laughs>
Е, сесія буде іще і на цьому тижні, але є така бекграундна інформація у мене, що секретар Київради буде не раніше дев'ятнадцятого числа. Скажіть, це так важко призначити або обрати, скажімо, або визначитися з секретарем Київради?
Ну, якраз секретар – це не символічно, на відміну від, це дуже серйозна посада. От знов-таки, якщо голова ради збирається, міський голова збирається сам вести постійно сесії, і, а також займатися тільки радою і поки що не планує обійняти посаду керівника виконавчої влади, тоді, звісно, це не, не, не серйозна посада, не суттєва. Але якщо все ж таки він займеться виконавчою владою і буде більше, скажімо, представницькі функції виконувати, до того ж, скажімо, зарубіжні поїздки і так далі, то на секретаря ради тоді лягає вся поточна робота самої організації роботи ради.
Угу.
І це тоді вже, ну, більш така серйозна впливова посада.
Відчуваю, що зараз з'явиться в нас глядач, бо дзвіночок так е- чути трошки було. Дивіться, якщо ви сказали, абсолютно справедливо сказали, що секретар Київради – це не така уж там символічна посада, то як ви вважаєте, Удар, який має ну, конституційну, скажімо так, більшість у Київраді, це має бути секретарем представник обов'язково удару, щоб вже повна відповідальність була на цій політичній сили?
А ми говоримо...
Чи навпаки треба віддати, скажімо так, перевагу, ну там, я не знаю, опозиції, якщо хочете, або, я не знаю, там, Батьківщині, наприклад?
Ні, ну секретаря Ради опозиції, ну, не дуже, бо це має бути єдина команда.
Так.
Взагалі, от ми говорили про, про, про три посади зараз, от, які, ну, повністю, ну, залежать від першої особи.
Угу.
От. Що буде робити та чи інша посадова, значить, особа, буде залежати від того, що йде президент або міський голова. Тобто, ну, тут ці повноваження можна забрати, можна роздати, віддати. Тобто тут в даному випадку це, ну, <laughs> це, це не міністр, скажімо так.
Так.
Тобто, тобто тут, тут, тут це, це, це люди, які фактично допомагають першій особі виконувати свої функції. Тому він може в якийсь момент більше дати повноважень, менше повноважень. От. І дуже легко, ну, крім секретаря ради, дуже легко зняти.
Що в політикумі говорять серед ваших колег, що ви чули з приводу можливих призначень? От є така інформація, що, можливо, пана Гриценка можуть призначити міністром оборони. Що ще обговорюється, скажімо так, в кулуарах, якщо хочете, українського політикуму? Прошу.
Ну, це буде така ризиковане призначення Гриценка. Він е, цікава особа, але він, ну, такий людина із своїм характером, якого в команду втиснути не так просто буде. Хоча, знов-таки, це залежить від того, як... Е, ну, в даному випадку це знов-таки прерогатива президента. От, є розмови про міністра закордонних справ різні.
Угу.
Я особисто рекомендував би Тарасюка.
Угу.
От, ну, але, скоріше за все, ну, хоча Бог його знає. Може і так. Я би, я би рекомендував Бориса Тарасюка, бо у нас є великі проблеми із, ну, от, тим, щоб це, це головне зараз для нас закордонні справи. Навіть, значить, посада міністра оборони, вона все ж таки, от, все ж таки трошки-трошки менш важлива, ніж міністра закордонних справ. Бо від наших стосунків з Європою і Сполученими Штатами це наш тил, і ми маємо повністю забезпечити, щоб він працював на наш фронт, тобто на антитерористичну операцію.
А такі посади, як, наприклад, Генерального прокурора, голову Служби безпеки України, то як ви вважаєте, будуть якісь ротації на цьому рівні, скажімо так?
Ну, я, я, я чув так, що поки що не збираються, але знов-таки, ще раз, це повністю от прерогатива президента.
Ну, з огляду на нові реалії, так. Угу. Не збираються. Угу.
Звісно, що він має це узгодити з Верховною Радою, але я думаю, що в цей момент повністю всі його пропозиції будуть позитивно сприйняті Верховною Радою.
Нагадаю нашим глядачам двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до спілкування, ставте свої запитання, висловлюйте свою думку. Пане Олександр, тепер є така інформація, що, мовляв, парламент готовий або буде працювати і влітку. Е, які питання будуть на порядку денному
Ну, е, взагалі-то, от по, значить, тому, що було прийнято, коли ми планували роботу Верховної Ради, а це ще було в січні місяці, з лютого було прийнято, то, значить, останній день це було четверте червня.
червня? Угу.
Перепрошую, четверте липня.
Липня.
четверте липня, да. Але ніхто нас не заважає, ну, продовжити. Більше того, взяти якусь позачергову сесію, надзвичайно.
Угу.
Тобто те, що він буде працювати, це сто процентів, бо навіть якщо він піде на літні канікули, то його будуть кілька разів збирати. Тому я б нікому не радив кудись далеко від'їжджати, бо буде,
Ну, просто серед експертів, знаєте, така думка побутує, що перед дочасними виборами або перед тим, як парламент вже буде готуватися до наступних, скажімо так, виборів, депутати вирішили всім рекордам громко дати свої імена і влітку попрацювати. Ну, зараз ви на це відреагуєте, мені підказують, є, є глядач у нас, пане Олександре.
ну, знов таки,
Давайте послухаємо запитання, будь ласка, говоріть. Будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Добрий вечір.
Добре.
Е, Мене звуть Олександр. Е, По-перше, я вибачаюсь, я хочу вам, як ведучому, трошки так, ну, не то що зауваження, от, але так е, висказати, що от е, ви трошки мало даєте слухати е, іменно от глядачів, е, людей, які вам телефонують. Ви так дуже швидко їх перериваєте, почувши тільки основну е, е, жилу, скажімо так, ну, запитання.
Я, я врахую, я врахую, дякую.
От. Я би попросив...
Ваше запитання, прошу. Дякую.
Я все добре, домовилися. У мене декілька таких меседжів, от, типа запитання.
О, бачите, де, декілька.
Перше, перше.
От ви, от, секундочку, секундочку. Я зараз вам дам е, час, скільки ви того забажаєте. От е, телефонуєте, е, спочатку е, ви висловили свою позицію, дякую вам дуже, я врахую, я ж вам абсолютно відверто це сказав. І зараз ви говорите, в мене декілька, декілька – це більше десяти. Ну ви мали на увазі, мабуть, не одна. А е, наступні глядачі, які зараз будуть телефонувати, то як я маю от тут е, золоту середину шукати? Тому я й кажу, давайте лаконічніше, лаконічніше ставте свої запитання.
Добре. Лаконічніше, ми більше говоримо, я питаю у шановного пана гостя.
Отак я і прошу. Прошу.
Перше, от, Петро Олексійович уже з Суботи він уже перебуває офіційно на посаді президента нашої держави, незалежної і вельми шановної нашої держави. Але про те, що він переміг у цих президентських виборах, уже було відомо ще днів, ну скажімо так, тиждень тому назад. Тобто, я про що? Що до сьогоднішнього дня, в принципі, від президента України не було чутно ніяких таких громких заяв про його от уже конкретні шаги на його посаді. Це перше. От. Друге. Гроші по поводу перерахування на армію. Опять-таки, чого ці гроші, які смс-ками, мобільними дзвонками, чого ці гроші лежать мертвим грузом, от, і їх не можуть використати. Опять-таки, виникає таке питання, що е, держава отримала в кишеню гроші, але от, е, держава каже, я не знаю, як ці гроші використати.
Ми дякуємо вам дуже. Вибачайте, що я перериваю. Більше хвилини тривало ваше запитання, о два цих моменти. У нас передача двадцять сім хвилин. Якщо отак от хвилина-дві кожен глядач буде висловлюватися, я думаю, що тут мене вже точно не потрібно, то, то давайте тоді ви приходьте і, і тоді допомагайте вже мені, а я буду тоді, мабуть, мовчати. Пане Олександре, тим не менше, правильні абсолютно логічні запитання щодо конкретних кроків, а особливо так, так, а особливо перше зауваження.
Особливо перше зауваження. Да. Получай, получай, фашист, гранату.
Да, не проблема, я, я привык к гранатам.
<laughs>
Нічого, живу ж, бачите, не підірвали. А, значить, конкретні кроки президента і гроші на армію, чому їх не використовують.
Ну, м, м.
Прошу, будь ласка.
Ну, по конкретним крокам. Перш за все, тиждень, як президент займався, навіть ще не, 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 не склавши присягу, він займався, ну, тим, що я зараз вважаю головне займатися, це міжнародними справами. Він провів ряд дуже важливих зустрічей з провідними, буквально з усіма відпровідними керівниками, ну, крім китайців, от, керівниками світу. Це, ну, надзвичайно велика робота і велике завдання, і до нього треба було готуватися і відпрацьовувати.
Угу.
Тобто це не... Тут, тут не можна сказати, тут навпаки треба сказати, що ще не вступивши на посаду, він... От. Крім того, вступ на посаду він готується. Ну, люди запрошуються, там іноземні мається на увазі.
Угу, угу.
От. Це теж дуже велика подія, і теж вона пройшла дуже так ефективно, а для цього треба готуватися. Тому, мені здається, трошки тут, скажімо, наш, наш глядач, да, наш глядач, ну, не помітив, так сказати, самого головного.
Ну, не все, не, не все зразу, одним словом, так, якщо можна. Щодо грошей на армію.
Да. Щодо грошей на армію, то це питання до міністра оборони. Він постійно на це відповідає, що є певні процедури закупівлі, які визначаються законами, які прийняла Верховна Рада. Нещодавно вона спростила процедуру оцих закупівель, так що буде швидше, але, значить, взагалі-то е, тендерна процедура закупівлі, вона дійсно забирає кілька місяців, це не так швидко. Крім того, скажімо, е, певні е, види озброєнь є в нашій армії в надлишку, а певні, ну, є, значить, їх мало, і більше того, їх не так легко налагодити. Ну, наприклад, бронежилети виробляє тільки одна фірма, а у нас нема, значить, варіанту одного одного виробника, тобто треба, щоб це було, значить, конкурентні засади, принаймні двоє.
Угу.
Тобто тут є певні нюанси, зараз все спрощується, і тому я думаю, що у нас достатньо грошей виділяється із бюджету от на цей момент, а проблема в тому, щоб швидше це робити з грошей матеріальні цінності.
Угу.
І, відповідно, да, тут.
Зрозуміло, пане Олександре.
Тут з, грош...
Ми послухаємо глядача.
з грошима все нормально, просто, ну, але зараз ми прискорили її, як то кажуть.
Угу. Ну, це добре.
Тут же є інша проблема. Тут, якщо зробити дуже просту схему, то буде підозра в розкраданні.
Ну, буде, так.
Це ж, ну, це просто, ну, для цього і робляться тендерні процедури, щоб вибрати найвищу якість по нормальній ціні.
Да. По нормальній ціні.
Да.
Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добрий.
Е, Пане Чорноволенко, ви мені скажіть, будьте добрі, х- хто, на вашу думку, міг би допомогти сьогодні Кличку і новій нашій київській владі у питанні е, Ж К Х? Я маю на увазі, тут е, працювали схеми чотири роки, десять відсотків робіт робилося, а за сто відсотків ми платили, кия-, кожен киянин по сьогоднішній день платить гроші. дев'яносто відсотків цих грошей йдуть кудись в якісь руки.
Угу.
Тому що, наприклад,
Дякуємо. Дякуємо, зрозуміли. Прошу, пане Олександре.
Ну, один з тих, хто міг би допомогти, це нинішній голова адміністрації Бондаренко. Він, правда, от вже написав заяву про складання повноважень, але будемо сподіватися, що його досвід і...
Ну, як мінімум, є депутатом Київської міської ради, він.
Да, але, ну, будемо сподіватися, що президент десь його інкорпорує і, ну, за згодою, очевидно, Кличка, от, інкорпорує у міську владу в нову, тобто на, ну, замом, допустимо, голови адміністрації чи щось таке.
Так, так.
От, мені здається, що
Ну, те, що об'єднання посад, як ви вважаєте, це неминуча, якби, ситуація, да?
об'єднання посад, воно було замислено ще в дев'яносто дев'ятому році, навіть раніше, і більше того, свого часу взагалі в містах була ідея об'єднання посад, і міський голова і мав очолювати виконавчу владу.
Зрозуміло.
Тому робити виняток для Києва, де окремо виконавча влада, окремо представницька, о, це неправильно.
Ну, ви прекрасно знаєте е, міське господарство, ви знаєте цю проблематику.
І
От е, якраз сфера житлово-комунального господарства, наскільки вона найбільш, скажімо так, е, здатна або е, сприятлива для корупції, і чи вдасться от е, новій вже київській владі навести в цьому, ну, бодай хоч щонайменше порядок, бо е, так видається, що стовідсотковий порядок навести в цій сфері просто нереально.
Ну, скажімо так, надзвичайно складно. От. Тут же багато є аспектів. Перше, це організація того всього, як воно має відбуватися. От. Це та сфера, де дуже важко ввести якісь конкурентні засади з тим, щоб, ну, ти згадайте, пам'ятаєте, у нас на початку незалежності якийсь час ми от були як і в Совєтському Союзі, готувалися до посівної там і так далі.
Угу, угу.
Ми закупали паливо і все. Потім паливо стало продаватися приватними підприємствами, між ними виникла конкуренція, і зараз про це ніхто не думає, як буде це все відбуватися. Ну, максимум можуть допомогти грошима для закупівлі.
Ну, будемо сподіватися, що слова мера щодо боротьби з корупцією, да, вони,
От, те саме, те, те саме в будь-якій да, це саме в будь-якій сфері, ну, щоб було ефективно, має бути конкурентна. А це якраз та галузь, де традиційно в нас створено такі умови, що, ну, єдина мережа, значить, значить, сітей цих всіх, єдина, да, да.
ну, монополісти такі от сидять на цій сфері, скажімо.
Ні, але навіть інфраструктура створена під монополістів.
Під монополіста, зрозуміло.
Дуже важко демонополізувати. Це одне.
Пане Олександре, я перепрошую, що перериваю. У нас з Одеси, мені підказують, є дзвіночок між місто. Давайте послухаємо глядача. Будь ласка, говоріть.
Алло, добрий день, вітаю вас.
Добрий.
Україні слава. У мене запитання до гостя.
Героям слава.
Е, коли почнеться руйнування от, системи корупційної, про яку каже і навіть е, кричить е, Михайло Саакашвілі? От я спостерігаю за цими речами, от дуже буде приємно від вас почути. До побачення.
Дякуємо дуже, дякуємо дуже. Прошу, будь ласка, бачите, контекст.
Ну, Саакашвілі запропонував себе на посаду радника президента з цих питань. Також є інші пропозиції від грузинських спеціалістів і не тільки.
Ну, вони ж з Мін'юстом вже працюють, вже працюють грузинські спеціалісти.
От. Ну, да, ну, да, да, да. І е, є від поляків пропозиція. Тобто тут, е, я думаю, що в якійсь мірі це буде найближчим часом. Але, в принципі, це постійна робота, яка, ну, не можна сказати, ми от зараз подолаємо, і це буде десятиліттями. Єдине, що, скажімо, я сподіваюся, що через рік буде вдвічі краще, ніж зараз, а потім і так, і так, і так, ну, по наростаючій. От. Єдине, що, знов-таки, нам тут дуже сильно заважає от наша ситуація, як і всім нашим реформам, з тим, що у нас є на, значить, війна з Росією, і, відповідно, це надзвичайно така неприємна ситуація для будь-яких реформ.
Послухаємо нашого глядача, будь ласка. Будь ласка, ми слухаємо.
Алло?
Будь ласка, говоріть. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий.
Добрий вечір.
Александр Черноволенко, твой коллега по Киевсовету Олейник Валентин Иванович, если помнишь такого.
Да, пам'ятаю, пам'ятаю.
Вопрос по, вопрос по сути, Саша. Что делает ваша фракция и ты лично, чтобы быстренько э, организовать э, выборы новые в Верховном Совете? Уйти, например, вашей э, фракции из э, коалиции, ну и так далее. Четко и конкретно.
Дякуємо дуже за дзвіночок. Прошу, будь ласка, пане Олександре.
Е... <laughs> Проблема в тому, що піти з коаліції не штука, штука в іншому. От. По-перше, зараз залишається, якщо ми працюємо до четвертого, то, то, то вже менше місяця, тому підемо ми з коаліції, не підемо, це все одно осінню буде прийматися рішення. Друге, це ж під час сесії, однієї сесії, менше місяця залишилось. А друге, це закон, по якому обиратися. Це теж питання, його треба спочатку прийняти.
Ну, бо немає сенсу проводити вибори без нового, скажімо так, нових правил, правда?
Ну, скажімо так, бажано по новому закону. От. Наступне, це треба погодити і з іншими фракціями, і з президентом. От. Тут теж дуже серйозне питання.
Ну, десь на грудень може бути, як ви так думаєте?
Нарешті, нарешті головна проблема – проводити вибори під час війни. Президентські ми проводили, бо у нас не було президента. От. По Верховній Раді можна різне казати. Можна казати,
Ну, те, що зараз в парламенті ми іноді спостерігаємо, то це все одно, знаєте, що і немає парламенту, ну, якщо так вже говорити, правда?
я, я згоден, я згоден, да, от я, я сам от, ну, навіть якщо ходить, то невідомо, як голосує.
Половина не ходить на роботу, половина невідомо за що.
От був там мій законопроект разом з Тарасюком про те, що от, поміняти закон про основи зовнішньої від, від, політики і відмовитися від е, нейтралітету і знову записати, як це було до дві тисячі десятого року.
Ну, так отож. Не голосували, не обговорювали, так?
сто дев'яносто один голос. Ні, проголосували, але не набрали.
А, проголосували, сто дев'яносто один голос.
От тоді, да, от тоді, от коли ми от замість того, щоб знайти собі потужних союзників у вигляді НАТО, ми знову залишились своїм нейтралітетом, а нам же завжди можуть сказати, почекайте, ви на яку, яку ви допомогу претендуєте, якщо у вас записано, що ви нейтральна країна.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Олександре, у нас дві хвилини ще...
От, то мені самому кажеться, швидше треба, але з другого боку йде війна.
Так, так, так.
Під час війни проводити, ну принаймні в двох областях цього не буде ніяких виборів. Тому тут, тут є питання, тут, тут не все так просто, да.
Ну, теж, так, тут є, є моменти, так, не все, так. Ми послухаємо ще глядача, у нас дуже мало, немає глядача. Пане Олександре, якраз десь півтори хвилинки, наскільки я розумію, до нас до закінчення.
Опа.
Все ж таки ваш прогноз. Ну от з огляду на ті меседжі, які пролунали від Петра Порошенка під час його промови у Верховній Раді, от вам, як політику, не перший рік ви в політиці, ви так відчули, скажімо так, що президент так серйозно взявся за справу?
Ні, ну ще раз, у нас е, один з найкращих президентів, найкращий з тих, хто був, я це одразу можу сказати. О, це плюс. Більше того, у нас на президентську посаду претендували люди е, з демократичного, національно свідомого табору. Тобто це не тільки війна, і друге, третє, четверте місця. О, це, це теж величезний плюс. От, тому насправді на нього буде тиск, щоб проводити, ну, абсолютно проукраїнську політику.
Впорається, як відчуваєте?
Ну, думаю, що так. І це йому буде це з одного боку складно, бо війна і все, але з другого боку простіше, бо зараз, ну, нема тієї опозиції, яка була ще у Ющенка і так далі. Тобто, насправді, ну, зараз є, є такі непогані умови для того, щоб нормально все це проводити. Але, звісно, що сама ситуація економічної кризи, викликаної тим, що Янукович з регіоналами пограбували Україну, плюс складна міжнародна обстановка, ну, у нас зовсім зіпсована ситуація по вині Росії з Росією.
Так, так.
Іде фактична війна, плюс ця війна йде на нашій території, а частина території, як Крим, окупована, то тут надзвичайно складно, щоб все це витягнути.
Так, так. Ну, будемо сподіватися, що витягне. Принаймні, про це було заявлено і...
Е, я, я, я думаю, що в нього є сили на це.
Так, дякую дуже вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам, щиро дякую і за поради, і за дзвіночки, і за активність. Ми зустрінемося буквально за кілька хвилин на нашому телеканалі у програмі «Столиця». Я лише нагадаю, що нашим гостем був Олександр Чорноволенко, народний депутат України. Будьте з нами, буквально пауза буде нетривалою, і ми зустрінемося знову.